У Харкові у Державній науковій бібліотеці імені Короленка презентували другу книгу серії «Великий науковий проєкт «Харків.
До нас завітали герої, герої цієї надпотужної книжки.
двадцять розмов про незламність».
І я не буду
Вона стала продовженням спогадів очевидців перших днів повномасштабного російського вторгнення, які збирає письменник і видавець Олександр Красовицький. Співрозмовниками його чергової збірки інтерв'ю стали ще двадцять харків'ян, серед яких військові, волонтери, правоохоронці, представники міста, керівники вишів.
Харкова, якщо евакуюється університет, це буде сприйматися як Харкова, що ми завтра все одно будемо на роботі.
Про пережите у перші дні, місяці війни вони ділилися зі своїми земляками.
Своє питання, але я кажу, що ми вже знаємо відповідь, ми проголосували рішенням чи
Це дійсно мій перший такий проєкт, коли я погодилася просто записати свої роздуми і перші спогади про війну, тому що я розуміла, що це певна відповідальність перед майбутніми поколіннями. Це, як кажуть, збір інформації для того, що потім буде переосмислення. На посаду ректора прийшла за чотири місяці до початку війни. Тому я навіть ще не встигла зорієнтуватися, що це таке бути ректором. Але саме двадцять четвертого лютого, в перший день, я усвідомила, що я несу відповідальність за двадцять тисяч студентів, які вчаться в університеті, понад три з половиною тисячі співробітників, велика частина яких е, саме жила на Північній Салтівці. І тому е, головне завдання було е, організувати евакуацію студентів.
двадцять третього числа мене представили на засіданні оборонного комітету міста Харків, де був безпосередньо присутній губернатор, був тоді ще присутній, коли виконував обов'язки пан Дудін безпосередньо. І я, мене представили, це було шістнадцять годин двадцять третього лютого. Отак. Ну і вночі вже я вже включився в роботу, що стосується закриття аеродромів. Ми закрили їх засобами П П О, це ЗУ двадцять три два, і відповідними підрозділами, які готові були зустріти десант противника.
Дуже багато було запитань, Харків тримається, більше відповідей було, що ні, тому що дуже великий натиск. І я дуже радий, що я дотичний до того, що ми змогли врятувати наше місто. Ми розбили все місто по секторам, і дві тисячі добровольців, які потім стали вже спецпідрозділом «Кракен», дві тисячі добровольців вибивали саме росіян з нашого міста, палили тигри на Весніна, біля Нікольського, коктейлями Молотова та всіми іншими підручними засобами, які в нас були. І завдяки цьому ми зігнали останні сили росіян у сто тридцять четверту школу і на тому етапі ввечері їх знищили.
Насправді зараз дуже цікаво слухати те, що ви говорите, тому що в кожного з нас якась своя хроніка тих перших днів, в кожного з нас своє бачення, щось ми читали, щось ми самі бачили, щось ми чули від військових. А насправді, коли Сьогодні слухаєш це більш-менш об'єктивно, то розумієш, що яка велика загроза була. І що насправді загроза не зупинилася по межі окружної нашої дороги, окружної траси, що насправді росіяни сюди заходили, що насправді були вуличні бої, що насправді тоді наші е, збройні формування і формування добровольчі зробили дуже велику роботу, зберігши місто, захистивши його, викинувши звідси е, загарбника. І тому, мені видається, дуже важливо от все це фіксувати.
Серед тих, хто в книжці, є Ігор Терехов, і я йому задав питання, чи продовжує він співпрацю з архітектурним бюро Нормана Фостера з приводу плану розвитку міста. І відповідь та, така, да, працюємо. Але він каже, ну ти ж розумієш, що архітектура – це вторинне, а первинне – це та модель міста, яку ми плануємо побудувати. Це питання в першу чергу про економіку, а архітектура буде слідувати за економікою. І тому ми, безумовно, визначилися, що буде тут, як буде тут, і ми маємо пропозиції, ми маємо роботу. Я кажу, тоді ви маєте сказати, на яку кількість жителів розраховане майбутнє Харкова. І відповідь була така – два з половиною мільйони. Я не думаю, що кожен з нас легко сприйме цю цифру без критики, але якщо дійсно Харків буде будуватися під розвиток, під те, що він має стати головним містом Східної України, я розумію, що в такому місті я хотів би жити.
Як зазначив Олександр Красовицький, у межах серії «Великий науковий проєкт» має вийти третя книга.
Буде ще, ще одна книжка, де будуть виключно військові і силовики, і вже про три роки війни, і я маю надію, що вона стане завершальною.
Відтепер книги серії «Великий науковий проєкт» можна почитати у найстарішій бібліотеці Сходу України.
Дякую вам.
Галина Половик, агенція новин «Громада Груп».